З днем народження, мій вірний друг, ліцею. Хай над тобою майорить завжди багаття перспективи щирою душею тих, хто рятує світ під обстрілом орди. Бажаю тобі стати кращим в Україні вільній, набрати миру і свободи повні груди. Бажаю тобі стати кращим в Україні сильній, де будуть жити добрі та незламні люди.